Коли одного разу в молитвах, читаючи «Отче наш» і доходячи до слів «І не веди нас во іскушення», горло почало здавлювати. На сьомий чи на восьмий рік молитв. І кожен раз, коли доходжу до слів «Не веди нас во іскушення», давить горло і задихаюсь я. Тоді, піднявши голову до небес і сознання своє, спитав у Творця, Бога Саваофа, нашого Отця: «В чому справа?» На що почув відповідь таку: «Не вините меня, никого из вас во искушение не ввожу я, вы сами туда входите». Після чого, через пару днів на Водохрещення, скупавшись, була дарована молитва щастя, в якій сказано: «Да буде воля Твоя і моя єдина, да є час покаяння, що прощаються тобі гріхи, такі, які ти простиш другим». І так же само защита від всякого зла, яке в преісподній хрестом запечатане. І також все те, що останеться пусте, наповняється любов'ю і Духом Святим. Що й потрібно кожному із нас стяжать. Да буде Божий розум в голові, любов Ісуса в серці, Дух Святий в мені, в усіх людях на землі. За що слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Да благословить Господь Бог вас і да просвітить вам розум в голові, серце наповнить любов'ю, душу Духом Святим до спасіння приведе. Да буде так по волі Божій, нині повсякчас і на віки вічні, на всій землі кругом. Запомніть раз і назавжди, між добром і злом Бог поставив хрест. Тож хто не з Христом, антихристу слуга, і правди не почуєш від нього ти ніколи. Запомни, два духа в світі є, один святий, другий нечистий. Кожен з них славить все своє, а протилежне хає. Коли уважно слухай ти людину, тоді почуєш, від кого дух її. Гони від себе нечисть швидше, щасливо будеш жити. І запам'ятай навічно. Бог — безкінечна обща гармонія, яка оточує тебе і знаходиться в тобі. Саме найбільша сила на землі. А тайна дуже проста. Що любиш ти, те любить і тебе. Тож не дарма наші предки завжди любили землю Тетяну, воду Уляну і все суще на землі, творіння Творця. Бо даже падший ангел, який сотворений Богом, Не може тобі нічого зробити, він безсилий, якщо на те волі Божої немає. Якщо ти сам не допустив промаху і не допустив гріха, по якому він тобі дасть прикурить. Впереді тебе пряник, це твоє бажання. Ззаді тебе рога лукавого. Коли ти розслабив булки, получи рогами в жопу, а якщо піднатужився, получи свій пряник. Мрія твоя збулася. А Бог завжди тебе, як малу дитину, веде. Бо душа твоя то і є частина Бога. Бог в тобі і кругом тебе на землі. А ти осознай лиш це. А якщо хто-небудь із вас каже, що він раб, то задумайся, навіщо тоді в Євангелії слова такі: «І сотворив я вас по образу і подобію своєму». Бог вас не сотворив рабом. І Бог не раб. А раз він не раб і ти не раб, а дитя його, то живи на землі щасливо разом з Богом. Бо вірять в Бога всі лукаві, але не служать вони йому. І коли мені хтось каже, що вірю в Бога, я не вірю такій людині. Кажу, лучше ти мені скажи, кому ти служиш, а не кому ти віриш. А по ділам його видно. Лукавий завжди славиться, лукавий боїться, бо розказує, що дві сили на землі. А Божий знає лише одну силу, всемогутню, кругом сущу, непереможну, Всевишнього Создателя сущого всього, Бога і Творця Саваофа Отця, бо другої сили просто не існує, крім Його. То все страхи, недовіра і невір'я в Божу силу понукає їх вірити в другу. І, відповідно, як рабому, підчиняться їй. Сама найбільша молитва в цьому світі – любов да пребуде вічно кругом. З нею сміло йдіть вперед. І йдіть, удаляючись від зла в сторону добра, тоді будете щасливі везде і всегда. Благослови вас Бог. Отче наш, сотворивший вселенную, да святится имя Твое, Саваоф, да будет Царство Твое, да будет воля Твоя, якоже на небе, так и на земле, и во мне. Все, что не повредит душе, дай в жизни моей, и прости грехи, сотворенные телом, делом, словом, мыслью, в коей пред Тобой на этом месте каюсь. Якоже и я прощаю согрешающим вокруг нас, не осуждая, не клевеща, не делая зла. И не остави нас во искушение, Но навеки закрой крестом преисподней всю силу зла. Духом Святым наполни сердца любовью всех людей на земле везде. Ибо Твое есть царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков, на всей земле кругом. Аминь.